Компанія з видобування мінералів «Samarco» підписала угоду з урядом Бразилії щодо відновлення довкілля на бразилійській річці Досі, що зазнала великої шкоди від прориву дамби 4 місяці тому. За цей інцидент, що став найгіршою екологічною катастрофою в історії Бразилії, компанія-винуватець «Samarco» має виплатити відшкодування у розмірі 20 мільярдів реалів, це 4 мільярди 700 мільйонів євро, протягом 15 років.
Nós saudamos este acordo como um marco no processo de reparação dos danos à população.
Ми вітаємо угоду з компанією «Samarco». Вона стане часткою процесу відшкодування збитків населенню.
Porque, primeiro, que repara danos às populações, como um processo também de reparação ao meio ambiente e também como recuperação do Rio Doce.
Це найперше та найголовніше. А також передбачено внесок до екологічного проекту та очищення річки Досі. Прорив дамби, внаслідок якого до річки потрапили токсичні промислові відходи, завдав величезної шкоди довкіллю, а також призвів до загибелі 19 людей. Було затоплено кілька населених пунктів у радіусі близько 600 кілометрів. Річка Досі була головним джерелом прісної води для мешканців цього регіону у штаті Мінас-Жерайс. Фахівці вважають, що для відновлення території, яка зазнала катастрофи, знадобиться понад 50 років.